Заслужить право знати, в який спосіб ми будемо забезпечувати перемогу і мир. Суспільство заслужило на дорослу і чесну розмову замість знеболювального канабісу телемарафону. Тут, виявляється, зараз роздаються критика телемарафону. Причому, як не дивно, не з боку Європейської солідарності, яка перешкоджала його прийняття, а з боку тих, хто голосував за нього, а сьогодні прагне уникнути відповідальності. Суспільство заслужило чесної розмови. Уявіть собі, що Данія фінансує вісімнадцять Богдан, а Україна фінансує брехливий телемарафон. Причому фінансує за рахунок коштів, які вона видирає в солдат, які недополучають реби, недополучають F P V.